Любі друзі, до вашої уваги експеримент з прискорення дозрівання плодів перців. Суть цього експерименту полягає в тому, щоб з куща перця зняти листя, прищипнути верхівки і видалити гілки, на яких не утворилося зав'язів або утворилися зав'язі, но дуже малесенькі. І в такому стані кущ має дозріти рівномірно на протязі 3-5 днів. Тобто в моєму випадку це сорт перцю Барбі F1. Це його жовтий колір, це його технічна стиглість. Біологічна стиглість у нього з червоними полосками. Тобто на протязі 3-5 днів, я так розумію, що мають всі перці прийняти забарвлення одного кольору. Чесно, не дуже вірю я в цей експеримент, тому його проводжу лише з одним кущем на грядці, а інші кущі будуть в звичайному стані. Це дасть мені можливість спостерігати і зробити висновки. Також я вважаю, що це, можливо, і для вас буде корисно дізнатися, тому що на дворі осінь і прогноз погоди обіцяє уже дуже і дуже холодні ночі. Не думаю, що природним шляхом перець може достигнути. Хоча перець Барбі і є ранньостиглим, але ранньостиглим для технічної стиглості плодів, а біологічна стиглість таки наступає на початку осені. Це для мене, звісно, було відкриттям. Зробивши стрижку куща перцю, ми залишаємо його і будемо спостерігати за результатом.